Де ж зберігати великі об'єми соняшникової олії? Ось позаду мене є дві бочки, вони загальною ємкістю зберігання майже тисячу тонн олії. Тисячу тонн олії – це більше, ніж мільйон літрів. І так, дивіться, ось є дві бочки позаду мене. Перша відкрита, тому що ми зараз проводимо глибинну очистку бочки, ми її зачищаємо перед новим, перед новим запуском заводу. В цій бочці ще є олія, а як же ж її відвантажувати? Позаду цієї бочки стоять насоси, які подають по цим всім трубам. Ось зараз можете показати вам. Сюди заїжджає автомобіль, тобто масловоз, це може приїхати тент з флексі-танком, це такий великий-великий там е, поліетиленовий пакет, в який можна залити двадцять дві двадцять чотири тонни олії, і він в тенті уїде за кордон. Е, сюди під'їжджає там е, грузитись машина. Ось у нас є нижня загрузка, є верхня загрузка. Тобто ось шланг, яким ми вставляємо в масловоз, включаємо кран, відкриваємо, і олійка пішла. Там є, е, звичайно, лічильник, за яким ми слідкуємо, скільки олії вийшло, але е, так як лічильник не показує тонни, то контрольну вагу ми зважуємо на е, виїзді з території, ви вже її бачили. Е, також покажу, йдемте, останнє, що е, відбувається після виробництва соняшникової олії, це куди потрапляє соняшникова макуха. Пішли.